Сьогодні в нашій Одеській гімназії номер 20 учні початкових класів зібралися для того, щоб принести гуманітарну допомогу нашим захисникам до Дня Святого Миколая, Дня Збройних сил України. Щиро дякуємо родинам наших учнів. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Дякуємо нашим
захисникам!
Дуже приємно, що серед батьків, які привели сьогодні дітей, наші випускники. Їх так багато. Дуже гарно, що вони приводять дітей навчатися в нашу рідну гімназію номер 20. Дякую випускникам.
Дякуємо вам. Ми дуже вдячні, найперші і найвлучніші слова, які ми завжди будемо казати. Ми дуже вдячні нашим захисникам. Від щирого серця, і діти, і дорослі, і батьки, і вчителі. Ми дуже дякуємо, вклоняємося, дякую. Вклоняємося низько нашим захисникам, ми вас дуже любимо. Вдячні за все, за те, що у нас є наш день. І чим можемо, завжди долучаємося до ініціативи нашої улюбленої гімназії, завжди підтримуємо вас і дуже раді, що ви у нас є, і віримо в перемогу.
Оказывается,
Я зараз
Дякуємо. Найкращі наші батьки, найкращі. Дякуємо.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні, наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні.
Долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Тримаємося, нас не подолати, є прикростей багато, є таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Ти наш захист та опора, ти наша головна та кохана людина. Будь же нам завжди здоровим. Ми Бога всі за тебе молим.
Ми захисники, сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих.
Зі святом! Твоя робота – це справжній подвиг. Дякую за твоє хоробре серце, мужність і незламність. Більше тобі сил, добрих емоцій та здорових рідних. Залишайся завжди на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!